Профілактика травматизму у фітнесі. Саме під такою назвою на факультеті здоров'я, фізичної культури та спорту нашого університету відбувся круглий стіл.
І є такі техніки, що їх дозволено виконувати особам, які мають вже спеціаліста диплом, так, це або фізичний терапевт, або фізичний реабілітолог.
До обговорення долучилися не лише студенти та викладачі, а й запрошені представники провідних фітнес-клубів Рівного. Вони обговорили поширені причини травматизму під час тренувань і поділилися ефективними методами профілактики.
Зараз ми фактично запускаємо під зміни в законодавстві про закон України про фізичну культуру і спорт нову освітню програму «Адаптивний фітнес», яка є максимально актуальною в умовах сьогодення.
Наш університет продовжує розвивати партнерство з провідними представниками фітнес-індустрії. В межах спільної ініціативи відбулася передача тренажерного обладнання від фітнес-клубу «Еко-клаб» до університету. Сучасні тренажери стануть вагомим доповненням до матеріально-технічної бази факультету, а головне – посилять практичну складову освітнього процесу.
Ми хочемо допомогти не тільки з освітнім процесом, а з процесом реабілітації та навчання висококваліфікованих кадрів, реабілітації людей, які мають певні особливості з здоров'ям, люди з інвалідністю.
Такі ініціативи демонструють, що співпраця між університетом та фітнес-клубами має стратегічне значення. Вона відкриває двері до нових практичних знань для студентів та змінює зв'язок між теорією та практикою. Анастасія Бозгречко, Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.